12 травня в галереї Соборна відбулось закриття другого пасхального фестивалю «Візерунки Великодня», що проходив у святкові пасхальні дні з благословення предстоятеля Української православної церкви митрополита Київського і всія України Блаженнішого Володимира на місці будівництва головної святині Української православної церкви Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового.
Сьогодні 12 травня і завершився другий пасхальний фестиваль «Візерунки Великодня». Він складався із таких частин: хорові зустрічі, театральні зустрічі, і також в рамках фестивалю проходив перший фестиваль дитячого кіно. Всі три епізоди фестивалю були наповнені колективами і роботами дітей і для дітей. Ось це дуже приємно і приємно в першу чергу увага дітей, а також дітей дорослих, які приводили в галерею Соборна, Духовно-просвітницький центр дітей, тобто батьків. Перший день зустрічалися хорові колективи недільних шкіл, а другий день школи, музичні школи та музичні студії. Ось, не кожна музична школа і студія має відношення до церкви, але в ці пасхальні дні вони з радістю приїхали до нас і звучали в стінах галереї Собору.
Христос воскрес, радіє люд увесь. Христос воскрес, лунає із небес. Христос воскрес, буде церковний дзвін. Христос воскрес, життя дарує всім. Стану в серці перед Богом щиро помолюся за татка і матусю, за дідуся, бабусю, за сестру і брата, за всеньку родину, за рідну землю, за нашу країну.
Театральні зустрічі проходили в один день, але 6 театральних колективів, колективів недільних шкіл. Серед них була студія «Діалог» з Вінниці, які приїхали саме до нас, на наш фестиваль, і хотіли з нами познайомитись. Знайомство відбулося дуже вдало, і ми раді також новим зустрічам, новим колективам.
Я буду постить, я буду молить, Я буду ходить в церковь.
Ха-ха-ха! Да брось ты, Ванюха, только кусочек маленький съешь.
А как же пост?
Это вы для некультурных, а ты, Ванюха, парень культурный.
Скорей покупай, Ванюха!
Мороженое кончается, покупайте скорее.
Вон, гляди, девчонка, сейчас твое мороженое купит. Ванюха, покупай.
Можно мне три пачки мороженого?
Трех нет, осталась одна пачка.
Ура, ура, ура!
Ну и хорошо, что мне не досталось.
Ты же раньше пришел! Это твое мороженое!
Ну і 11-12 травня проходив перший пасхальний фестиваль дитячого кіно. Було представлено в 11 числа представлено 34 роботи. Вони були поділені на 4 номінації. Ігровий фільм, анімаційний фільм, документальний фільм і короткометражний. І серед цих чотирьох напрямків вибирався один фільм, який буде мати духовно-просвітницьку основу, а називатися він буде «Кращий духовно-просвітницький фільм». А так як у нас <clears throat> кінороботи були зроблені дитячими студіями, кіностудіями, телестудіями, також були роботи, які робили дорослі професіонали, а також ті, хто знімав любительською камерою. І ці фільми були для дітей. Тому ми розділили духовно-просвітницький фільм, розділили на двоє. Тобто в нас вийшло кращий духовний просвітницький фільм у двох напрямках.
Дипломом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно нагороджується монахиня Іоанна Орлова. Фільм «Гвозді» за кращий духовно-просвітницький фільм. Білорусь. Нагороджує голова журі протоієрей Олександр Акулов.
Уезжает в Беларусь.
Для вручення диплому переможців першого пасхального фестивалю дитячого кіно за кращий духовно-просвітницький фільм. Це особлива номінація нашого фестивалю. Нагороджується дитяча студія пісочної анімації «Перший промінь».
І сьогодні відбулася зустріч всіх трьох основних напрямків. Ми зустрілися на цій сцені, хорові колективи, театральні, автори кіно. Ми ще раз прославили Воскресіння Христове і побажали один одному до нових зустрічей.
Грамота предстоятеля Української православної церкви. Видана дитячій студії пісочної анімації «Перший промінь». У благословенні за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Володимир, митрополит Київський і всієї України. Аксіос. Грамота видана монахині Іоанні Орлові, фільм «Гвозді», у благословенні за старанні труди на славу Святої Церкви. Грамота видана недільній школі при храмі преподобної Марії Єгипетської міста Київ у благословенні за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос, Христос Воскресе! Грамота видана хору старших класів Сузір'я КДМШ номер 33. У благословенні за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Володимир, митрополит Київський всієї України. Христос Воскрес! Грамота видана дитячому хору Києво-Печерської лаври у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви. Христос Воскресе!
Дякуйте оплесками нашим артистам.
Это всех артистов.
Діти – це завжди задоволення. І участь у сьогоднішньому пасхальному фестивалі «Візерунки Великодня» – це теж свято. І свято у душах дітей.
Ми вдячні організаторам, дуже гарно організоване свято, вдячні за запрошення. Тим більше ми радіємо, тому що ще й нам вдалося здобути перемогу у цьому фестивалі. Хоча все ж таки скажу, що перш за все ми йшли нести свою маленьку проповідь. І дійсно той диплом за духовно-просвітницький виступ, напевно, дуже точно відтворює якраз те, про що ми думаємо. Ми вже тепер навіть в змозі співати літургію від початку до кінця і самостійно. І це наше головне досягнення цього року.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Мені здається, що дуже важливо, щоб окрім відродження молитви, відроджувалося наше духовне життя, бо воно складається із храмового і позахрамового. Ми в храмі вже навчилися бути християнами. Ми маємо навчитися бути християнами поза храмом чи біля храму. Ми маємо навчитися святкувати, проводити святі дні, святки чи світлий тиждень. І для цього якраз потрібні такі проекти, такі фестивалі, на яких і діти, і дорослі вчаться разом святкувати великі церковні релігійні свята.
Сьогодні у нас завершився пасхальний фестиваль «Візерунки Великодня», другий пасхальний фестиваль. З вірою і надією рік назад ми розпочинали його. Цього року ми відчуваємо реальні результати. Чудові діти. Фестиваль був протягом тижня. І співали, і виступали театрально, і бачили чудові роботи дитячі на виставці, а також пройшов конкурс кіно. Маю надію, що ваші таланти, які ви показали нам, ви будете вдосконалювати протягом усього року наступного. І в 2014 році на пасхальному фестивалі «Візерунки Великодня» ми знову зустрінемось.